Юлія Петрівна, вітаємо вас з Днем викладача. Бажаємо всього-всього найкращого. Ми вас дуже любимо, дуже цінуємо і раді, що в нас така завідувачка. Ви завжди підете нам на зустріч, ви завжди допоможете. Ви завжди даєте цікаві завдання, цікаві проекти, які ми показуємо вам на заняттях. Дякуємо за те, що ви так легко пояснюєте матеріал на лекціях. Дякую за те, що завжди нам даєте дуже класні і дійсно круті поради. Дякую, що даєте нам багато різних складних і легких завдань для того, щоб зробити нас більш досвідченими та розумнішими. Дякуємо вам за вашу працю. Юлія Петрівна досить вимоглива, але це не заважає їй бути такою тендітною, ніжною та доброю. Також Юлія Петрівна має дуже класний стиль. Завжди вона одягнена в прекрасний одяг, і це їй допомагає виглядати ще кращою.
Оксана Володимирівна дуже класний викладач. Вона завжди готує цікаві та інтерактивні заняття. Нам дуже подобається слухати її розповіді про подорожей. Ще з першого курсу Оксана Володимирівна залишається одним із найулюбленіших викладачів. Я їй дуже за все вдячна. Оксана Володимирівна, ще раз зі святом вас! We love you so much!
Денис Едуардович – справжній креативчик на нашій кафедрі. Іноді я вам допомагаю з організацією всіх заходів, але мені ще можна багато чому повчитися у вас. Ви суперорганізований та класний викладач. Мені дуже-дуже подобається ваша методика викладання мов, тому що це дуже цікаво, ми дивимося різні відео, робимо різні тести. Найбільше мені сподобалось, як ми робили такі собі відео про наші кімнати, також як я робила відео про місця в нашому місті. Ви заохочуєте робити все-все-все найкраще, найкрутіше, аби тільки вивчити німецьку мову. Дякую вам за це. Також хочу вам подякувати за те, що ви з нами спілкуєтеся на одній хвилі, що ви нам як друг, що ви завжди-завжди допоможете. Я до вас можу звернутися з будь-якої, з будь-якого питання. Взагалі, дякую, що завжди на зв'язку, і я можу вам зателефонувати навіть о одинадцятій годині вечора.
Ольга Володимирівна дуже добра, чуйна, відкрита. Вона знайде підхід до кожного студента. Також вона завжди заохочує отримувати лише відмінні оцінки. Ольга Володимирівна дуже креативна. Вона відповідально підходить до підготовки занять. Пам'ятаю нашу першу пару з нею. Вже тоді я зрозуміла, що вона чудова викладачка та нудні пари – це точно не про неї. Вона завжди шукає сучасні та цікаві матеріали для занять. Ми часто дивимося відео, читаємо смішні діалоги та проходимо тести.
Також на домашнє постійно робимо творчі завдання, шукаємо цікаву інформацію, робимо презентації та потім все обговорюємо. З Ольгою Володимирівною дійсно можна поговорити на будь-яку тему. Також я не можу не сказати про її стиль. Вона завжди дуже гарно одягається, і це робить атмосферу на її заняттях ще кращою.
Олександр Васильович не тільки хороша людина, а й чудовий викладач. Його поради та підтримка під час навчання чи написання різних студентських, курсових робіт допомагає нам почуватися впевнено. Він зробить дуже багато заради своїх студентів, заради успіху своїх студентів. Він також хоче, щоб ми чогось навчилися, він хоче дати нам знання. Він достатньо лояльний та толерантний, любить нам розповідати цікаві історії зі свого життя, які інколи навіть повчальні. А під час пар буває складно, іноді буває складно, так, але знання, можливості та результати, які він нам дає, варті цих складнощів протягом навчання.
У неї прекрасна вимова та добра душа. Хто ж це? Це наша Олена Олександрівна, викладачка практичного курсу фонетики та лінгвокраїнознавства. Вона, як ніхто, вміє цікаво та доступно пояснити матеріал, а також подарувати ще більшу любов до англійської мови. Якщо вона у вас викладає, знайте, ви у хороших і надійних руках. Олена Олександрівна щира, добра, відкрита, позитивна. Вона завжди йде студентам назустріч. Саме тому ми всі її дуже любимо.
Особисто для мене Юлія Анатоліївна є джерелом натхнення, оскільки вона є прикладом жіночності, працьовитості, креативності та успіху. Юлія Анатоліївна вміє радіти дрібницям та знаходити красу у всьому, що її оточує. Тому, знаходячись з нею поряд, настрій автоматично підіймається. А щодо її англійської мови, це просто бомба. Мені здається, жоден носій мови не знає її на такому рівні, як знає Юлія Анатоліївна. Вона щоразу показує нам всю глибину та безмежність англійської мови і те, що завжди є куди рости та розвиватись. Юлія Анатоліївна – це справжній приклад закоханості та відданості своїй справі.
Борисівна чудова людина, викладачка та наставниця. Юлія Борисівна дуже душевна та приємна, адже завжди знаходить час, аби поспілкуватися зі студентами та поцікавитися їхніми справами. У Юлії Борисівни із собою завжди є купа книг, звідки студенти можуть почерпнути нові знання. Юлія Борисівна навчить граматики навіть найбільших чайників, адже має великий досвід, ґрунтовні знання та надзвичайне терпіння. Пари з нею проходять лише у задоволення. Всі студенти раді мати таку викладачку.
Катерина Миколаївна дуже сучасна викладач. Сучасна методика її викладання мені дуже подобалась і подобається до сих пір. Дуже чуйна людина, дуже відверта з вами та завжди поділиться дуже крутою інформацією на заняттях. Навіть якщо просто запитати, як особисто щось, дуже завжди допоможе і завжди підтримує вас. Дуже також вона вимогливий викладач, але це допоможе вам навпаки розкритися, допоможе вам знайти свій шлях, допоможе вам краще знати її методику, знати її викладання, знати щось нове взагалі просто з навчання. Це завжди надихало і буде надихати, мені здається, тому що такі викладачі створені для того, щоб викладати і для того, щоб навчати людей чомусь новому, чомусь дуже креативному.
Дорога наша Наталія Валентинівна, хочемо привітати вас таким чудовим святом і сказати, що ми дуже щасливі мати такого класного куратора, як ви. Адже саме ви є прикладом до наслідування. Дякуємо вам за ваше душевне тепло, за мудрість та за велику підтримку. Нам дуже подобалися пари з вами, так як на них ми могли висловити власну думку та поділитися емоціями після прочитаного. А ще ми з нетерпінням чекаємо занять з німецької з вами, оскільки знаємо, що ви є справжнім професіоналом своєї справи. Бажаємо, нехай все, про що ви мрієте, дивним чином з'являється у вашому житті. А також бажаємо вам позитиву у кожному дні. Вітаємо вас!
Прекрасний, добрий, чуйний та відповідальний викладач, який завжди знаходить спільну мову із студентами. Дякуємо за ваше розуміння, настанови, підтримку, співучасть у різних роботах. Ви дуже чудовий викладач.
Також хочу вам подякувати за те, що ви викладаєте дуже багато різних цікавих дисциплін на нашій кафедрі, а саме переклади різних сфер, тобто це може бути медичний переклад, офіційно-ділових документів, громадсько-політичної літератури і так далі. Нам це дуже цікаво, дякую, що ви є.
Перший курс магістрів також долучається до привітань, і ми насамперед хотіли подякувати вам за вашу працю і за те все, що ви для нас робите. Вітаємо вас з святом, бажаємо всього самого найкращого і, головне, мирного неба та перемоги!